Друзі, перший тиждень наш підходить до кінця. На цьому тижні зіткнулися дуже з багатьма викликами, нестача продуктів, фінансування. Але з допомогою благодійників ми подолали ці труднощі. Дуже щиро дякуємо всім, хто відгукнувся на наші прохання, допомагали всім, чим могли, продукти, м'ясо у нас з'явилося шикарно, фінансування з'явилось, морозиво, хтось ліками, всім забезпечені. Тож, друзі, запрошуємо вас сюди відпочити. Вдень ви можете зі своїми дітьми приїжджати ось до нашого прекрасного нового парку, який буде розширюватись обов'язково в цьому сезоні. Приїжджайте до нас, відпочивайте і ще раз вам дуже сильно дякуємо.
Дякуємо і вам. І я запрошую зараз переглянути ось він, мотузковий парк. Це де ваша дітвора може відпочити, просто тут побігати, спортом позайматися. Отож, первомайці, ви маєте унікальну можливість прийти, відпочити з дітьми, але обов'язково під вашим доглядом. Ну ось, будь ласка. Запрошуємо вас до табору ТУР.
Будемо чекати.
Да?
Дякую, обов'язково.
<laughs> Дякуємо.